Закарпатська свінка Пеппа пародія. Що там по активу? З вами Ярослав. Ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися відео, яке я сказав якраз таки його назву на початку. Зак... Від каналу Закарпатські Новості. Закарпатські Новості. Це, до речі, перша серія е, Закарпатської свинки Пеппи. Мені її скинули, мені її замовили. Блін, я щось до замовлень взагалі, як то кажуть, добрався дуже-дуже <laughs> якось повільно. Але то нічого таке, нічого. Закриваємо, як то кажуть, помилки, закриваємо всі ці прогалинки, закриваємо це все. До речі, ставте закарп... свій закарпатський лойс, якщо ви чекали дійсно на закарпатську свінку Пеппу. А ми і також не забудьте написати коментар і поставити, і також підписатися на канал, підписуй, станьте підписунчиком і поставте свій царський дзвіночок, як то кажуть, під моїм каналом. Ну що ж, а ми поїхали!
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я свинка Пеппа.
Так. <laughs>
Богати. То мій младший брат, Чилі Піздрик.
Чиліпіздрик.
То моя мати Падзя.
<laughs>
А то мій отець свиня.
Отець свиня.
Свинка Пеппа.
<laughs> Геніально.
Чилі Піздрик, не топчися по моїм лялькам, іди складай своє пісране лего.
Вісаний, вісаний Лего. Сенсі, я не поняв, що це за дискримінація Лего, я не зрозумів.
Няньку, няньку, попроси маму най побіглює мішаття, жеби я парадна пішла до школи. Жеби ти парадна пішла до школи, то тобі треба новий посок.
<laughs>
А що не так з моїм поском? Така й страшна ге свиня.
Да вона і є свиня.
На та я є свиня. Епін така свиня, як твоя мати.
<laughs> Не така свиня, як твоя мама.
Мамо, отець повів, що я страшна. Не творися, він і сам не ліпший. А я тя просила парадички ми помогти закласти. Та й свині, нам не по барабану що їсти. Дорості, як дам по твому барабану. А ну бігом на кухню я повіла. А во малі коши
Як то кажуть, е, е, я, я не буду, я хотів тут пожартувати про цього людини, яка, типу, під, е, завжди робить все, що дружина скаже, але я не буду. Я не буду це, тому що мене точно відмінять в Твіттері, відмінять усюди, коротше.
полягали спати. Ми не хочемо спати. Отець? А ну бігом у постель, бо по гузиці дам. Ну та так бо нараз і повів.
<laughs>
Мамо, розкажи нам казку.
Давай.
Жила була на світі свиня Маня. Така свиня гепен я, лим не така страшна.
<laughs> Не така страшна.
Я не знаю, чому мене це розірвало, я не знаю.
Ну розказуй далі. Ну та жила, їла, спала, бавилася в гунові, а пак зарізали її на Пасху. Гі, а я так хочу.
Я так хочу, ні, ні, Пеп, ну ти, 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 я думаю, що перехочеш. Ти хотіла гратися, а ти перехочеш. Перехочеш дуже сильно.
Ну таки не ляжеш спати, та я тя заріжу, а отець зробить з тебе котлети. А я люблю котлети. Заткай посок, чилі піздрик.
Заткай посох. Писок.
Лягайте спати, пацята. Добре рано. Добре рано, маточко. Вдівайте цуря і пойте їсти. Я зробила мої фірмові помої. Йо, як я люблю твої помої.
Помої.
Всьо, я ся
Помиї чисто. Я, я б, чесно кажучи, не був би радий їсти помиї навіть.
злодив та йду на роботу. Няню, а де ти робиш? Там, де роблять усі свині.
В Дні- <laughs> в дніпровських офісах.
У Верховній Раді.
Ну це теж непогано, до речі. Хорош, хорош, хорош. Хорош, хорош.
Мамо, а я теж буду робити у Верховній Раді. Ні, ти будеш музиканткою. А на чому я буду грати?
На нервах.
На моїх нервах.
Я, я, я прям відчуваю, прям, я, я відчуваю цей мультфільм. Я, я відчуваю, я вже все, я вже законектився з цим мультфільмом, я вже його розумію, вже, вже жарт не, е, <laughs> не встиг пролунати трішки, так, а я вже зрозумів, про що йде мова. <laughs>
А я, а я де буду робити? А ти нігде робити не будеш. У дванадцять років зуп'єшся, у двадцять тя заберуть в армію, вернешся контуженим, а пак сядеш у тюрму.
Ой, яка, яка погана насправді історія.
Фосо.
<laughs> А він задоволений.
Свінка Пепа.
Так.
Біжіть, бо вже вас чекає автобус. Ге-ге-ге-ге. Я забув свого динозавра. Ти такий і твій отець. Він один раз забув резинку, а пак ся ти народив.
<laughs>
Автобус уже поїхав, чиліпіздрик, низько ти ся лишаєш дома. Але я хотів увидіти своїх друзей. У тебе не є друзей.
Немає. Ти ще потім скажи, ти ще потім скажи, що Челіпістик, ти прийомний. <laughs> У тебе немає батьків. Ти прийомний.
У мене є друг динозавр. Ва, ва. Ну та йди до хижі з ним ся бавити. Я прийшла зо школи. О, це калюжа, я так ся люблю бавити в калюжі. То твій отець ся всикав, вилазь з калюжі. Щось ся нового в школі навчила? Нет. Молодець.
Молодець. В школі завжди так. Чомусь нового не вчились? Ні. І вот це, вот це і правильно.
А тепер біжися у ванну помой, бо зупсикана. Мамко, а ми на вечерю теж будемо їсти помої? Нет, я зробила торт. Такий я люблю, із гуном.
У.
Да,
Мені по... Чисто ті, хто лю... їдять чисто під цей від... під закарпатську свінку Пеппу, смачного вам.
із гуном. Ура!
Із Г М О.
А тепер давайте, як у мультикові, начнемося сміяти гірізані. <laughs> Свінка Пеппа.
Дякую, дякую, Ічика Хочина, за замовлення цієї прекрасної закарпатської свінки Пепи. Мені здається, що якщо би не ти, я б ніколи не дізнався про існування закарпатської свінки Пепи. Господи, я не знаю, це просто неймовірний мультсеріал. От я сподіваюся, що у цього мультсеріалу є продовження, і або планується якесь продовження. Я дуже сильно сподіваюся, мені хочеться, <laughs> мені хочеться більше таких жартів, будь ласка, з закарпатської свінки Пепи. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.